Склад забігу. Світлана Шмідт, Донецька. Ольга Єкименко, Донецька та Сумська області. Яна Янош, Донецька. Наталія Батрак, Харківська. Вікторія Дренгаль, Дніпропетровська. Марія Шаталова, Автономна Республіка Крим. Ганна Дункан, Автономна Республіка Крим. Анастасія Горбачова, Херсонська область. Увага на доріжках по колу. Анастасія Горбачова, спортсменка із Херсонської області, веде за собою учасниць фіналу. Спортсменкам до фінішу лишається сім кіл. Повз центральну трибуну пробігають учасниці фіналу. Попереду Анастасія Горбачова, Херсонська область. Ганна Дункан, стартовий номер тисяча сімдесят сім на другій позиції. І третьою біжить Світлана Шмідт, стартовий номер двадцять три, спортсменка із Донецької області. До фінішу лишається п'ять кіл.
На бігових доріжках поки що без змін. Веде за собою учасниць фіналу Анастасія Горбачова. Невеличкі тактичні перестановки і вперед, вперед вирушає Світлана Шмідт, Донецька область. На другій позиції Марія Шаталова, Автономна Республіка Крим. Позначка одна тисяча метрів, три нуль чотири і чотири. Нагадую, попереду Світлана Шмідт, Донецька область.
О десятій годині сорок хвилин відбудеться нагородження стрибки у довжину жінки та жінки молодь. Біг вісімсот метрів чоловіки та чоловіки молодь. Біг вісімсот метрів жінки та жінки молодь.
Шановні друзі, за коло до фінішу попереду Світлана Шмідт, за нею Ганна Марія Шаталова і Ольга Єкименко. Світлана Шмідт намагається, нарощуючи темп, так би мовити, відірватися від Марії Шаталової. Глядачі, ваша підтримка. І Світлана Шмідт не віддала лідерство і першою перетнула.